Доброго дня, шановні підписники, глядачі мого каналу. Всіх радий вітати вас. Е, зараз знаходимося у нас в сараї, де знаходяться безпосередньо свиноматки і наші маленькі поросятка. Е, трішки зараз зразу поспілкуємося про малих поросят, потім перейдемо безпосередньо до теми цього відео. Піде мова про горох, соєву макуху, макуху соняшника, що є найефективнішим в використанні для відгодівлі свиней, що як засвоюється і як його все прораховувати, скільки чого ложить. Досить таке скрупульозне питання, і як для новачка, я думаю, буде дуже цікаво таке подивитися. Ну, хто вже більш-менш в цій справі давненько, щось розуміється, тому той, можливо, нічого нового для себе не почує, але, як кажуть, тисяча думок, мільйон думок може бути. Із цих всіх думок можна скласти щось одне, найбільш ефективне, коли у вас своя голова є на плечах, то тоді можна працювати. І ніколи не працюйте чиєюсь головою, працюйте своєю головою, як ви вважаєте за потрібним, так і робите. Тому що скільки порад, хто б вам би не давав би, ну, дуже мало хто вам розкаже, покаже, як правильно всі тонкості, всі нюанси. Свиноводство – це така е, сфера діяльності, де всього передбачити неможливо ніколи. І скільки б років ви в цьому би не були, ви завжди будете для себе відкривати щось нове. Працювати, розвиватися, намагатися якнайбільш здешевити раціон, можливо, десь щось купити дорожче, але в кінцевому результаті воно може вам вийти дешевше. Так що тут е, нюансів може бути дуже багато, і для розвитку в цьому справі піде не один і не два роки. Значить, по поросяткам тепер перейдемо. Е, зараз розверну камеру. Хтось там воно у нашої мамки бігає, гуляє. Все в них добре, все гаразд. Потихеньку підростаємо. Е, сьогодні п'ятий день їм від народження. Проведемо Е, не вакцинацію, а прививки, вітаміни плюс залізо. Сьогодні з'їздив в район, придбав. У нас в ветаптеці виявилося, що немає. Ну, взагалі, якби це пер- перший випадок такий, що поросята з'являються на світ, а в нас немає в, в, в аптечці заліза для них. Зазвичай це треба готувати зарані, ще до опоросу. Використовуватимемо ми ось такий препарат Суїферовіт. Коштує він у нас сто п'ять гривень. Можливо, у вас дорожче, десь дешевше. Ну, це вже більш від аптеки залежить, де ви його купуєте. Як бачите, вони, хто дивився відео, були під звичайною лампою білою. Перегоріла, була червона. Також купили вже червону, вкрутили, вона більш ефективніше гріє і економніше виходить, чим звичайна. Якщо там, здається, чи трьохсотка, чи п'ятисотка висіла, то цю ми придбали тут сто сімдесят п'ять ват. Тоже зазвичай брали двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят не було, були тільки сто сімдесят п'ять. Ну, якби вибору не було, прийшлось купляти. Ну, я так руку підставляю, знаєте, я вам скажу, навіть, можливо, порекомендую, беріть сто сімдесят п'ять і, і не гадайте, гріє вона так же само, як і двісті п'ятдесят, але трішки економніше по електроенергії. Ось такі наші бутузики. Колоть будемо суєферовіт згідно інструкції по п'ять кубиків. Е, підшкірно, ін'єкції в ніжку ззаді. Ну, так як вони ще маленькі, якось, ну, п'ять кубиків в одну ножку, хтось скаже, куди там колоть. Нормально воно все колиться, не переживайте, два з половиною кубика в одну ножку, два з половиною в другу. І все добре. І коли колите залізо плюс вітаміни, я не знаю, я других не використовував з першого дня, як тільки почали цим займатися, використовували цей препарат. Я не рекламую його, нічого. Е, взагалі я рекламою не займаюся. То мені він подобається. Але є така, такий момент, що після нього зачасту в поросят виникає діарея. Ну, це я, моя власна думка, що це більше не від нього саме, а більш від стресу після того, як поросята отримують укол. Той чи інший укол, ін'єкція — це є стрес для поросяти. Але вітаміни колоти необхідно, значить, будемо їх проставляти. Прокалюємо їх на п'ятий день по п'ять кубиків. І через десять днів робимо повтор. Потім, ну, якщо поросята йдуть на продажу, я третій раз не прокалюю на продажу. І людям говорю, що вони проколені два рази. Там уже кожен вирішить для себе, проколювати їх іще раз чи не проколювати. Е, тих, що залишаю собі на відгодівлю, е, безпосередньо, хто дивиться канал, той бачив відгодівельник. І ці поросята будуть залишатися вдома, вдома вони на продажу не підуть. То будемо прокалювати їх третій раз вже при відлучці від свиноматки. Також по п'ять кубиків. Мамочка наша корме. Все гаразд в неї. Ну що, тепер поспілкуємося про білкову групу, його, її використання і її складові. Ну, почнемо, мабуть, з соєвої макухи. Вона така найбільш розповсюджена в використанні. Е, як всі кажуть, найбільш дієва. Ну, по протеїну вона, да, там, знову ж таки, вона може бути різна. Мати як і тридцять шість відсотків, так і сорок шість відсотків. Але ж та, що буде тридцять шість — тридцять вісім відсотків, в неї буде одна ціна, та, що там буде більше протеїну, в неї буде інша ціна. Тобто інформації по, ну, раціон треба складати вже в залежності від того, е, яка безпосередньо у вас е, є та же соя, верніше не соя, а соєва макуха. Сою повножирову ні в якому разі використовувати не можна. Хоча, пам'ятаю, колись в одній з груп там спілкувалися з людьми, і хтось писав, що використовує повножирову сою, але її обжарює. Ну, я про це говорити не буду, так як я цього не робив, та й повножирової сої в мене немає.
Е, звертайте увагу на вміст протеїну в кожному з білку. І тільки так тоді ви можете щось якось розрахувати, який відсоток вводу вам треба зробити в раціон ваших поросяток. Е, на лактацію, як я говорив, там зовсім інший раціон я використовую. Е, ну, на це, на цю тему є відео на каналі, так що, я думаю, зараз не будемо на цьому зупинятися. Е, соя, так, соєва макуха, вона є з білкових груп найбільш е, засвоєна. У неї найбільший відсоток усвояємості в організмі поросятки. Але ж ціна на даний момент її кусається. Ну, я не знаю, де в кого які ціни. Я останній раз купував, говорив також на відео, по двадцять один п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Ілі двадцять один п'ятдесят, ілі двадцять один шістдесят за кілограм. Е, але дивіться, в даний час, так як соя, соєва макуха є дуже дорогим продуктом, недобросовісні виробники почали що робити? Підмішувати в соєвий шрот, соєву макуху, кукурузяний шрот. Ну, на перший взгляд, отак положить, <clears throat> перемішати, вірніше, в мішку соєвий шрот з кукурузяним, е, ну, його дуже важко відрізнити, і навіть там, напевно, навіть я його не, не розпізнаю, що там є домішки. Розпізнаємо ми тільки тоді, коли почнемо ним годувати і зрозуміємо, що щось не так, бо свині наші не ростуть. <clears throat> Так що, якщо у вас є така можливість при покупці, якщо ви берете великий об'єм її, то краще здати кудись на аналіз, перевірити, що ви купуєте. Тому що, знаю, були такі випадки, що люди попадали на це і не могли зрозуміти, чого в них поросята поставали в рості і не, і не ростуть. Е, тепер поспілкуємося безпосередньо про макуху соняшник. Також дуже такий продукт непоганий в свиноводстві. І я вам скажу, ну, з ним треба бути також обережно, тому що, е, на відміну від соєвої макухи, е, соняшникова макуха має більшу кількість жирів. І якщо Вводити її також треба якось, ну, обережно і слідкувати також за вмістом протеїну в тій же самій макухі. Чи то макуха, чи то шрот соняшника, вони відрізняються. Різні виробники по-разному віджимають. Великої різниці між жареною макухою і макухою соняшника, ой, і сиродавленою макухою е, немає у використанні. І різниця тільки в тому, що, ну, жарена вона буде більш е, ароматна для свиней. І трішки буде більше в ній жирів. Знову ж таки, якщо є можливість і ви купуєте великий об'єм собі на відгодівлю, то знову ж таки бажано провести аналіз. Ну і по соняшниковій макухі, мабуть, також все. Ну і перейдемо тепер до гороху. Тут взагалі таке питання, ну, знаєте, скільки останнім часом дивлюся інших блогерів, я зараз не буду називати, хто це, що це. Ну, чесно, аж трошки обидно, хто-то один чоловік склав раціон, почав також на Ютубі розказувати, що він отак корме, показувати, як воно росте, нічого він не приховував. Ця людина корме горох плюс макуха соняшника, без преміксу, без нічого. Дехто з глядачів зрозуміє, про кого я говорю, так як ми з цим хлопцем в одній групі були. Це Саша, не буду фамілію називати, ну ти зрозумієш, про кого я. Е, Вірні, не про кого, а що я про тебе говорю. Ти тому свідок, хто розпочав на Ютубі за горох, скільки на цю людину було вилито грязі, що твої свині не виростуть і тому подобне. Ну, як, в принципі, як зараз воно на мене лється, що без преміксу горох плюс соєва макуха в мене рости не будуть. Так що <laughs> тепер я точно розумію того блогера, хто виклав цей. Мене просто, знаєте, аж бісе те, що спочатку на цю людину лили грязь, обсирали, вибачте, на слові, як тільки могли. Зато тепер дивлюся, весь Ютуб жужить, що горох така сила, і як гарно на ньому кормити свиней. Ну, просто... Ну, по-моєму, це просто, ну, якби, це не по-людськи. Ну, якщо ти не придумав цього раціону, не розробив, чи як правильно сказати, навіщо ти присвоюєш собі те, чого ти не зробив?
Е, я навіть не буду говорити, що це за раціон, тому що він не мій. Чому я буду зараз якби собі робити якусь хвалу, якщо я пробував сам на собі цей раціон і він дійсно працюючий? Просто із-за чого я зараз почав використовувати соєву макуху і горох? Тому що коли мені треба було переводити, у мене не було той кількості гороха, і олійниця безпосередньо у нас, де я періодично купую макуху соняшника, не відпускала продукцію. У мене другого і вибора не було. Якби в мене на той час було і горох, і макуха соняшника, то зараз би в мене був би зовсім інший раціон в свинарстві. Якщо я до нього колись повернусь, буду годувати, ну тоді я вже скажу, що це за раціон. Поки міст, вибачте, я не скажу, тому що раціон це не мій. Хто дивився цього хлопця, ну, більш-менш зрозуміють люди, про що я говорю. Що стосується самого гороху, що кажуть, горох не засвоюється і тому подобне. Я частково згоден, але не до кінця. Тому що горох не буде засвоюватися в тому випадку, якщо його фракція помолу є дуже крупною. Тоді я згоден, він не буде засвоюватися. Вони просто будуть викакувати його таким чином, ну, цілими зернами, такими, як і з'їдять. Горох треба перемолювати в муку. Сьогодні хтось в коментарях мені писав, типу, чи можна використовувати горохову мучку. Я вам відповім не то, що можна, а треба. Різниці немає, чи ви купите мучку як відход і купите її дешевше, ніж сам горох. Е, останній раз я брав у нас горох по дев'ять тисяч тонна. Ну, дев'ять гривень кілограм. Мучка буде однозначно дешевше, чим безпосередньо горох. Ну, знову ж таки, треба бути впевненим, що тут там, крім тієї мучки гороха, немає іншої мучки, що там нічого не намішано. Ну, я думаю, з приводу гороха цим ніхто займатися не буде, так як ціна на нього, ну, невелика і нема сенсу ризикувати, хтось перепровірить. Хоча навряд чи що горох хтось буде провіряти на експертизу чи на аналіз. Так що, ну, дивіться, все воно прекрасно засвоїться, головне правильно е, складати інгредієнти.
І все буде добре, і все буде рости. Е, Що безпосередньо моя думка з приводу, що краще, горох, макуха соняшника или макуха соєва. Е, Ну, як на мене, не треба зациклюватися на чомусь одному. Так як в одному продукті більше там е, клітчатки, в іншому продукту більше протеїна. Кожен продукт по своєму складу відрізняється. І треба брати оці три, ну, в даному випадку ми вибираємо три е, групи білкових і складати для себе раціон, знаходити таблиці в інтернеті, в гуглі, як, ну, їх предостатньо. Берете, підставляєте свої інгредієнти, який там протеїн, скільки там клітчатки і тому подобне. І складаєте таким чином раціон, такий, який вам потрібно. Е, ну і буде вам радість. На цьому будемо прощатися з вами на сьогодні. Будемо проколювати вітамінчики. І все буде в нас гаразд. Будуть рости. Як я говорив, був у них від народження колібактеріоз, вилікували. Ну, там є відео, чим лікували, як лікували. Енроксил десятивідсотковий. Два уколи і все готово. Ну, зараз безпосередньо, як проколювати будемо соєфіровіт, залізо плюс вітаміни. Ну, у мене не вийде вам зняти відео, так як ну, я один, дружина на роботі, познімати нікому. Ну, тут важкого немає нічого, я вже говорив, що набираємо шприц п'ять кубиків, підняли ножку в одну ножку, два з половиною ввели в другу. Коли будете вже робити повтор, вони вже будуть більш кабасики, можна хоч і в одну ногу колоть. Ну, я все одно в дві ноги колю. Добре, всім дякую за перегляди. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім на все добре. Дякую за увагу. Все буде гаразд і у вас, і в нас.